Друзі, вітаю! Дональд Трамп може й не стати великою проблемою, коли переможе, тому що є стратегічний інтерес Сполучених Штатів і загалом, хто такий Дональд Трамп, яка його ініціація, за що реально він бореться. Ставлять такі питання в газеті «Політіко» і приходять у висновку, що насправді Трамп може бути відданий інтересу США та України за однієї умови, яку Київ, офіційний політики, дипломати, громадський сектор, журналісти намагались переконати американців, але американці не чули. І ось зараз одна з таких нейтральних газет, тому що газету викупила німецький концерн, газета «Політіко», от, написав, хоча вони теж таки достатньо жорсткі по відношенню до демократів і інколи можуть підігрувати республіканцям, а зокрема Трампу, вийшли з матеріалом, що, мовляв, знаєте, Трамп може бути й гарним рішенням для України. Більше того, вони кажуть, Україна може зітхнути з полегшенням, неважливо, хто переможе, Трамп чи Гарріс. Є певне відчуття, що трошки підвідбілюють самого Трампа. Я вам скажу так. Бо коли читаєш її, згадуєш зустрічі, закриті зустрічі з деякими республіканськими політиками, які казали дуже-дуже схожі меседжі. Що, мовляв, неважливо, який Трамп зараз, коли прийде, повірте, це буде інший Трамп, він вам допоможе, тим більше, хто в 17-му році дав джавеліни. Дональд Трамп, відповідають вони самі на своє красиве риторичне питання. Ну, але команда Байдена має на це свої аргументи. Одним словом, давайте проаналізуємо, бо дійсно говорять про зміну позиції Трампа після перемоги. І дійсно вона така може бути. Або не бути. 50 на 50. Путіну свій меседж відправили. За 24 години все вирішимо. А зараз відправляють меседж України. Не думайте, що все буде так просто. Є цікаві позиції, дійсно відчувається певна мутація думки серед прореспубліканських еліт і нейтральних медіа, які кажуть, а може Україна і має бути в НАТО. Є дуже класний аргумент Бжежинського. Давайте зараз про все це поговоримо. Ви підписуєтесь на канал, а я вам дякую за крутий збір на дарци. Ми збір закрили. Все зробили, догнали, суму зібрали. Зараз буду пересилати виробникам і щоб пошвидше хлопцям на Херсонщину. Оце буде супер ідеальна історія. А зараз я з вами поговорю про вибори в Сполучених Штатах, про те, що неважливо, каже газета «Політіко», хто переможе, обидва кандидати можуть бути дуже проукраїнськими. Бо в Україні, я вам зараз все коротко поясню всю геополітику цієї статті, бо Україна насправді дуже важлива для Штатів. Це геостратегічний інтерес. Бжежинського вони цитують, польського геополітика, який в Картера працював радником, який свого часу виїхав і дуже класно дослужився до високих посад. Власне, він каже, що, знаєте, ми можемо говорити чи не говорити про Росію як імперію без України, але Росія автоматично стає імперією, як тільки вона підкорює і підпорядковує Україну. І він говорить якраз таки про дуже зрозумілі речі, мовляв, розумієте, коли Росія використовує український потенціал, військовий, людський, розумовий, інтелектуальний, вона одразу стає імперією. Ще Бжежинський, це насправді в чомусь теж трохи прокляття, тому що він сказав, геостратегічне значення України для Росії. Це голова на тушці великій, дурній і тупій, але ця голова включає всю тушку. І вона починає працювати. І газета каже, що да, Байден багато чого не зробив. Причому газета пояснює, каже, українські політики не на камеру, не під запис роздратовано відносяться до Байдена. Мовляв, нащо ти поставив стільки заборон? Чому ти так боїшся Росію і те, що вона може робити? Чому ти не хочеш дати нам добро бити всюди, де можемо, і більше давати зброї? Бо він зупинив подачу зброї, дуже мало зброї надходить. І вони кажуть, що якраз за все це відповідав Салліван, його заступник, в якійсь мірі, але в більш проукраїнський, зрозуміло, що пан Блінкен. І Політико каже, в команді Харріс їх не буде. І це якраз таки дає шанс на те, що політика Харріс буде більш проукраїнською, більш проактивною для перемоги, ніж, наприклад, позиція Байдена. Щодо самої перемоги, вони кажуть, що перемога України, з нею не погоджуються українські політики. Це думка газети «Політико», автора, який писав цю статтю, він каже, що українці десь зараз підвісли в рішенні, що таке перемога. І Політико каже, їхня думка, що перемога може бути часткове поступання деякими територіями, вони не вказують якими, але 100% присутність в НАТО і 100% суперсильна армія, яка прийшла до перемови не через те, що хтось комусь дзвонив чи просив, а через супервелике постачання зброї, яке призвело до перекосу на українську сторону. І тоді вони приходять до Путіна і про щось типу домовляються. Але тільки з позиції сили, багато зброї і членство в НАТО, плюс свій куточок безпечного місця на Заході. Так говорить газета «Політико». І вони кажуть, що деякі українські політики могли б це рішення провести. Ну і, власне, газета «Політико» каже, що Трампу, якщо правильно пояснити важливість України, і він каже формулу, яку насправді ми всі пояснювали, всі українські аналітики, політологи, політики, я не знаю, журналісти, дипломати, всі це казали на всіх зустрічах з сенаторами, конгресменами, журналістами, дипломатами. Ми казали, Росія – це проксі, вони в статті пишуть Росія проксі Китаю. Це їхній маленький падаван, це іграшка в руках Китаю.
І ось це дуже важливо розуміти, що перемагаючи Росію, ми частково перемагаємо і Китай. Казали українські політики, доносячи. Захід нас не чув. Та ні, тут інша гра, тут все по-іншому, ми знаємо, ви дурні. Ми кажемо, та ми знаємо їх 300 років від моменту, коли вони з'явились. Ми просто вже тут були. Коли з'явилася їхня держава, ми ж знаємо, хто це, на що вони працюють. І коли зараз Китай з початку 90-х 2000-х вирвався, просто набрав сил, став сильніший, ніж Росія, ми бачимо, що вони лягли під них. Росія любить, коли б'ють. Китай б'є нормально, Росія готова служити, бо вважає, що він їх любить. І вони кажуть в газеті «Політико», якщо це правильно донести Трампу, що Росія – це не про Росію, а це про боротьбу з Китаєм, а Україна це завжди казала, і в «Політико» це визнають. І ми з вами про це говорили. І кажуть, ось це може бути якраз таки перемога для України, тому що будуть давати Україні для перемоги, тому що це частково перемога Китаю. Колега Бжежинського, Сікорський, сьогоднішній міністр закордонних справ, каже, що це так, і з цим треба працювати. Росія могла би бути партнером Заходу, але вона не захотіла. Вона хоче бути проксі Китаю, лежати під Китаєм, бо він їй чіпи дає, газ купує, принципи ніякі не ставить, може людей вбивати, на вибори не ходить. Все, що хочеш, Захід умови ставить. І Сікорський теж підтверджує цю історію, що дійсно це може бути. Це щодо Трампа. І він може зайняти цю позицію і воювати з Україною, допомагати. І вони кажуть, підтвердження цих слів, що Джавеліни дав, значить дасть більше. Друге, що він каже, що газета «Політико», що частина еліт навколо Трампа працюють на проукраїнську позицію. І ті популісти, які кажуть, що Україна не важлива, що там Джей Ді Венс, Тейлор Мейджор Грін, які кажуть, що Україну треба зливати, нічого не відбудеться, в нас два океани, ми захищені. Вони кажуть, да, ці люди можуть злити Україну і оком не кліпнути. Але газета «Політико» задає велике питання. Друзі, а що буде з Штатами? Стратегічний інтерес американського лідерства в світі стає під знак питання. Це теж, до речі, в мене остання зустріч з американськими політиками була саме в такому тоні. Але багато хто не хотів чути. Але зараз, коли ми бачимо, що це топова вашингтонська преса про це пише, тоді ми розуміємо, що раз вони так пишуть, значить це інша історія, значить це вже починає ця ідея варитися і проростати, що Україна має перемогти, що Україна повинна бути в НАТО, що Україну треба нормально озброїти і дати добробит, а не боятися, як це боявся Байден, бо Путін почне стріляти ядерною зброєю. І саме Політико каже, Байден надто сильно переживав і надто мало давав Україні, щоб так довго дивитись на людські смерті.
І плюс вони кажуть, що Каміла Харріс – це насправді велика посудина, яка буде заповнюватися. Це табула раса, по якій будуть писати, чиста дошка. І вона каже, що Саллівана не буде, радника Саллівана не буде, не буде навіть Блінкена. І вона каже, будуть інші люди, які можуть бути більш проукраїнськими. І я вам говорив про Келлі, який може бути віце-президентом, може не бути, але людина, яка буде на місці Саллівана, точно антиросійська. От, і там вже знають її ім'я. Завтра вона має визначитися, власне, хто буде її віце-президентом. Це важливо. Сьогодні вона проводить співбесіди, і зараз якраз там все вирішується. Да? От, що важливо із цього всього? Вони говорять, що Гарріс може бути проукраїнською, вона заповниться і буде, і Трамп так само може бути, і не обов'язково він повинен ставати на одні шальки терезів із Путіним, тому що розуміє, якщо Китай, то тоді дійсно це буде програш для нього самого. І зараз Україна, ну, скажімо так, уже робить ставку на, ну, не на когось з цих двох, а на цих двох політиків, відходячи від Байдена. От, і вони про це теж кажуть, що йде певне вже завершення відносин. І коли Харріс приїжджала на швейцарський форум, де дуже нестратегічно поставили її позаду другий ряд, але вона сказала дуже стратегічні слова, що Україна – це один з найбільших стратегічних пріоритетів в цій частині світу. Тому рішуча підтримка Україні. І вони говорять, що це насправді дуже потужні слова, які переростуть в дії. Ну і, власне, Політіко задається питанням Трампа, ну от, що як його ідентифікувати. Ну от, і вони говорять все ж таки, що американський інтерес переможе, не переможуть маргінали типу Карлсона і Тейлор Грін. Ну от, і Венсу теж не дадуть повну свободу в його антиукраїнських діях. Ну от, его Трампа буде перемагати в ньому і буде робити реалістичний підхід до України. Ну от, <clears throat> і, власне, він буде допомагати Україні, як він це робив раніше. Знову ж таки, я не знаю кількості джавелінів, яку він дав, особливо порівнюючи її з кількістю зброї, яку дали при Байдені. Знову ж таки, не наша справа порівнювати, хто з них кращий, хто з них гірший. Трамп допоміг Україні, коли дав 60 мільярдів. Без рішення Трампа Джонсон не провів би це рішення. Трамп благословив, воно пішло. Тому, знову ж таки, не без допомоги британців. Британці приїжджали, переконували. Ну от, тому зараз вони кажуть, що Трамп може змінитися. Повторюю, що стаття може виглядати в тому числі і для того, щоб нас заспокоїти, щоб ми не кричали, не заважали перемогти. Ну от, а потім приймуть точно так же, як і антиукраїнське, точно так же і проукраїнське рішення може бути 50 на 50. Зараз тут точно без агітації. Ну і видання говорить, що може бути На дуже високій посаді державного секретаря, керівника розвідки, керівника Пентагону Майк Помпео, людина, яка дуже добре знає Україну, яку в Україні добре знають. Ну і, власне, кажуть, що він міг би бути таким дуже класним яструбом, який уже написав статтю для Wall Street Journal, я вам робив цілий розбір. Ну от, який каже, що Україна має бути в НАТО, і там навіть неоконсерватори ахкали, охкали, були всі задоволені, суперпозиція. Він писав її в співавторстві з Девідом Урбаном. І, власне, там проговорили потенційні перспективи війни в Україні, оскільки він тут ще й голова наглядової ради одного з наших мобільних операторів. Ну, от, не раз був в Україні, любить Україну, допомагає Україні, ще й мріє колись стати президентом. Взагалі ідеальний кейс. Ну, от, тому вони говорять, що якщо такі люди потім після виборів будуть домінувати і вони, власне, візьмуть владу, то Трамп буде видозмінений, його альфа-его буде домінувати, ну от, і він буде якраз таки за Україну проти Росії, тому що Росія разом з цим, Україна разом з Штатами, з Заходом, і це боротьба демократичних країн проти Китаю та його проксі-прокладок. І ось це головне, що вони намагаються донести і кажуть, що в цьому якраз таки і ховаються найбільші шанси на шальках терезів Трампа переважити в сторону України і, власне, стати потужним проукраїнським президентом. Ну, у мене тут до вас тільки запитання. Вірите, що він може бути проукраїнським чи ні? Але враховуйте не просто меседж, який ми говорили раніше, і всі його знають і підозрюють в певних контактах з Путіним, бо, наприклад, навіть після обміну він сказав, що типу, вітаю Путіна, вигідний обмін, але він не вітав Штати, Америку, народ Америки, він Путіна привітав. Типу, Байден такий лузер, що все програв, не все так зробив, типу, він вітає Путіна. Ну от, але, типу, тут же говориться те, що якщо Україна програє, стає під знак питання світове лідерство Штатів. От я вам теж сьогодні хотів сказати, зараз на світових ринках, теж для розуміння, йде обвал на американських та азійських ринках, повністю технологічні компанії просідають, ну, щоб ви розуміли, там 7 компаній, це 40%, там Tesla, Google, Facebook, там OpenAI, да? Це компанії просіли на 10%, це 40% всіх ринків технологічних NASDAQ. Да? Це ну, один тільки Apple чи Google подорожчав, це на 200 мільярдів кожен, це 10%. Зараз Азія проснулась зранку, знову вийшла на ринок, ще більше просіли. Тобто Азія зараз просто сипеться, просідання найбільше за 10 років. Ну от, і зрозуміло, що в цей час японські корпорації автомобільні всі об'єдналися в консорціум, в великий такий альянс, там уже Nissan, Mitsubishi, Honda, це вже одна компанія.
Борються з китайцями. Toyota поки що окремо, дві компанії тепер на Японію, два великих альянси. Ну, от, Штати теж бачать, що просідають дуже сильно, Європа почала просідати, Штати ще не відкрилися нові ринки сьогодні, ну ще типу 10-та. От. Але це говорить про те, що Захід втрачає лідерство, сипляться акції, сипляться ринки, компанії об'єднуються, конкурують з Китаєм. Ось це з чим протистоять не тільки за Україну, а загалом за західне лідерство тут. І Україна каже, ми за вас, але дайте нам теж частину Заходу, щоб ми були з вами, з цими бюджетами, з цими стандартами. Да, нам не треба корупціонери, нам не треба якісь тут просто діряві казнокради. Ми хочемо бути частиною Заходу. Беріть нас туди, беріть в НАТО, беріть в ЄС, беріть далі. Ось це меседж України. Але ось ці нюанси, які вони говорять, Україна теж повинна відстоювати. Бачите, у нас НАТО ніяких не брали. Зараз беремо НАТО, але окупація території. Да? Україна каже, ні-ні-ні. Беремо в НАТО і забираємо наші території. Тому що коли зброї буде не просто достатньо, а більш ніж достатньо, його на цих територіях, мається на увазі Путіна, не буде. Ось це теж важливо для розуміння. Бачите, вони зараз виходять, але є але. Все, що після але, нас не цікавить. Бо якщо нас буде цікавити, що після але, значить все, що перед але, неправда. Розумієте? Ось це важливий момент. Ну, от тому окей, ви погодились, ми приймаємо, беремо НАТО, ЄС беремо. Далі давайте повертати територію. Тому зріє думка, ми бачимо, дуже повільно, на жаль, зріє. Ми дуже дорого платимо в цей час, поки ця думка зріє. Ну от, але поки що ми отримали сьогодні невеликий бонус зі Сполучених Штатів. Прем'єр-міністр сказав, що ми отримали 4 мільярда типу гранту через Світовий банк. Це, ви пам'ятаєте, сталася помилка, щось пішло не так, одним словом, плюс 4. Насправді ще приїде, ще 4 приїде, буде все прекрасно. От, ці гроші добре, нам треба більше, тому треба далі продовжувати робити все те саме і піднімати всі ті самі запитання. Ось така, друзі, історія, ось така історія про Трампа. Як гадаєте, чи дійсно стане після виборів він проукраїнським і буде протистояти за Україну проти Росії як частини Китаю? Чи буде підігрувати Росію, розуміючи, що вони частина Китаю, Китай його головний ворог, і це буде все грати проти нього. Світове лідерство під знаком запитання. Якщо сипляться ринки, посипляться військові. Ну от, Політико теж каже чесно, що дивіться, там не воюють ваші, ви просто даєте невеликі гроші. І українці дають такий великий результат.
От, ну от питання буде за нас, чи буде Трамп більше за Росію? І чи спрацює ця формула, що ми доведемо, що Росія – це частина Китаю, і ця ідея поселиться в головах, в мізках західних політиків, і чи переважать ось ці більш потужні особистості типу Помпео, ніж оці популістичні типу Тейлор Грін і Такера Карлсона, так? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал. У нас сьогодні з вами невелике проміжне свято, у нас з вами вже 450 тисяч, це прекрасно, ми йдемо до півмільйона. І дуже важливо, щоб ви своїм друзям, близьким, українським колегам скинули і це відео, і загалом канал, щоб українці єдналися навколо українського політичного контенту. Бо нас сьогодні намагаються розділяти різні політичні прокладки, різні політичні проросійські експерти, політики, блогери, журналісти. Це все для того, щоб розривати нас. А нам треба бути єдиними, треба бути сильними. Тому підпишіться. І ще раз дякую за зібраний збір. Хлопці спецпризначенці з півдня дякують кожному із вас за кожен донат, за кожну гривню. Це не олігархічні гроші, це гроші, зароблені чесною працею. Тому вони так сьогодні і цінуються. І оперативно ми все відправляємо на передову. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!